Нацгвардієць на псевдо Куля до Великої війни працював прохідником на залізорудній шахті «Ювілейна». До того строкову армійську службу не проходив, але 22 лютого 2022 отримав повістку з ТЦК. За розподілом потрапив до частини 3011, а вже 24-го відправився на базову військову підготовку для здобуття початкових армійських знань та вмінь.
Насправді я раніше не служив, а при всеобщій мобілізації так сталося. Прийшов по повістці в воєнкомат, і там просто мені сказали 3011. Я навіть не розумів, що воно таке, 3011 сказали, та і все. А потім, вже коли забрали, вже, то тоді зрозумів, що це Національна гвардія України. Ну, тоді за це не казали, просто цифрами так, 3011, Бог його знає, ну якось так. Незважаючи на те, що я не служив раніше, то я думаю, та бистро, дуже бистро. Декілька днів, оце, поки оце все суматоха, оця суєта устаканилася і все. І, в принципі, нічого такого важкого і незрозумілого не було. Злагодження було. І це ми за ці 14 днів ми всі знайомилися між собою, виконували якісь бойові завдання, ну, типу вчань, ну, повчань. От, ходили на стрільби, ходили мапу використовували, пошуку локацій і тому подібне. Ну, в принципі, це все було, в принципі, на той час це було реально. У нас багато було напрямків. Сразу на війну нас ніхто не відправляв. Ми були багато, виїжджали район Нікополя. О, там ми були та багато, і на оборону Кривого Рогу теж приїжджали. Ну, а потім, да, ми писали рапорти на війну вже, там, я вже не пам'ятаю, десь 12 чоловік, мабуть, точно написало з моєї бригади тоді. А потім це ж нас забрали на Донецьк, Новомихайлівка, Донецьк. Да, там в полях ми стояли, так скажемо, <laughs> відбивалися від них. Все, ну, з озброєння вони використовували все. Просто від мінометного, каби, літаки, танки, піхота, РПГ, ну все, просто все, що у них було. Я ж кажу, я там колись давав інтерв'ю, то я сміявся, кажу, якби була річка, мабуть, або море, поблизу, мабуть, із кораблів та з лодок <laughs> гатили. Ну, але дронів тоді, я вам скажу, вони були. Були, але ж вони Виконували функцію спостереження або обнаруження, ну, ворога, да, ж. А не так, як зараз. Зараз зовсім трошки інакше.
Саме на Донеччині в одній з ворожих атак Куля отримав важке поранення, яке докорінно змінило його життя. Позиції наших армійців накривав вогнем російський танк, і розрив одного зі снарядів відбувся дуже близько від фортифікації військових.
Я був командиром позиції, і так на той момент мені прийшлося вилізти з окопу і подивитися, передати координати там, де, ну, звідки ведеться вогонь противника. Тому, ну, в общем-то, я успів передати все, але не встиг спрятатися. Я бачив, що той танк так крепко гатив по нас і все ближче і ближче брав. Ну, тобто його хтось координував, це 100%. Він наводився все чіткіше і чіткіше. Ну, я не встиг просто, ну, по пояс, будемо так казати, запригнув в окоп. Він ударив якраз в край окопа і ну, осколочним снарядом. І осколком мені перебило ногу, одірвало. Ну, вона була на жилі, якби так. А, і палець іще теж. Ну, я, чесно сказати, воно, <laughs> ну, це не об'яснить. Ну, сразу я навіть і не поняв, що случилось. І тільки почув крики побратимів, і все, вони дуже, ну, дуже гучно кричали. Я потім уже, коли до побратима доліз, вже його подивився, протер глаз, побачив, що в мене палець одірваний. Я такий ще махнув, думаю, ну палець це таке, мать його так. <laughs> Головне, щоб всі живі було. Палець то, ну, заросте або ще щось, ну, в общем, то таке. Ну, подивився побратима, все, а потім розумію, що я ногу не чувствую. І оце ж подивився, глянув, у мене нога одірвана. Ну, що, перетягнувся. Сразу воно не так больно було, а потім, звісно, да. Ну, боль адська така, що ну нічого, <laughs> ну, жить захочеш, як кажуть, то будеш робити неймовірні речі.
Після отримання поранення евакуація з позиції відбувалась дуже важко, адже ворог намагався завадити їй всіма доступними засобами. З усіма складнощами та перешкодами за 6 годин Кулю вивезли з передової до стабілізаційного пункту в Курахове. Але навіть в такій ситуації є місце для гумору. Хоча ногу на перших порах чоловіку врятували, але дорогоцінний час, на жаль, втратили. Згодом лікарі змушені були здійснити ампутацію.
Так смішно це вспоминати.
Я так розумію, він хірург і нейрохірург. Це польський врач був тоді. Він як мене спокоїв, каже, лягай, каже, ти за нас боровся, тепер дай я, каже, поборюся за твоє життя, за твоє здоров'я. А <laughs> мені це ж вводять препарат цей, анестезію. <laughs> А я ніяк, коротше, не... <laughs> Ну, мабуть, шок все ж таки був. Або я не знаю. Ну, і оце вони мені колять, а я, коротше, не відключаюся вообще зовсім. А потім ще так врачі так між собою кажуть, ви йому ввели анестезію, чого він до сих пор <laughs> з нами балакає. В общем, там ще додали анестезію, в общем, я вирубився. Ви знаєте, я очнувся вже, у мене пришита нога, пришитий палець, і потім там евакуація теж дуже така різноманітна. В один город, в другий город, третій город. Ну, це довго розказувати. Але мені ногу на те время спасли. Я навіть пальцями двигав. Тобто, ну, а потім так трапилося, що кровоснабження ноги дуже було погане. Ще й вена центральна просто при перев'язці вона розірвалася. Її припекли лазером. І, мабуть, із-за цього нога почала опухати, знаєте, як перчатка. От надувають перчатку медичну, от щось на кшталт того, вона така розова, красна. Приїхали професора тоді. Ну, нічого мені хорошого не сказали. Сказали, набирайся терпіння і сил. Попередили мене, що прийдеться різати. Ну, то і що, ну, що робить? Ну, якось вже пережили і цей момент. Ну, хоча пережили це так дуже важко сказати. Мабуть, не знаю навіть, не знаю. Ну, мені більше кажеться, що в моєму виздоровленні дуже, дуже таки моя родина допомогла. От коли вона, оцей момент, коли моя жінка приїхала з дитиною до мене. Оце мене просто підняло.
В тому ж 2022 році Кулі українські фахівці зробили протезування, виходячи з його фізіологічних параметрів. Всього за 3 роки армієць приміряв не менше 5 різних протезів і нинішній практично повністю замінив собою втрачену частину нижньої кінцівки. Наразі Куля продовжує службу в лавах Нацгвардії, а життєві сили для адаптації до нових умов надає родина, дружина Любов та шестирічна донька Ангеліна. Заради них Куля готовий і не на такі подвиги.